Анатолій – переселенець з Херсону, має фах молодшого спеціаліста радіоелектронної апаратури. На Хмельниччині за цією спеціальністю роботи не знайшов, тому вирішив освоїти нові знання.
Якщо чесно, то все життя, в принципі, цікаво було навчитися е, зварювальних робот. А тут є така можливість унікальна, ну, як переселенцю, навіть безкоштовно, ну, то я вирішив, чому ні.
Зварювання – один з основних виробничих процесів в будь-якій промисловості і на будівельних майданчиках. Для того, щоб виконувати роботи високої якості, кожен зварювальник повинен мати спеціальну підготовку.
Гарні вчителі, в принципі, для, для початку і обладнання дуже непогане, дуже доходчиво пояснюють. Ну, в принципі, я думаю, якщо молодь буде приходити сюди вчитися, то тут гарному навчать. Є, є, є кому і є чого там вчитися.
Навчання відбувається на базі Хмельницького В П У номер одинадцять.
Вона буде тривати е, три тижні. Після цього е, майбутні фахівці переходять на виробництво, безпосередньо реальне виробництво. Е, дуже є велика потреба сьогодні в підприємствах міста Хмельницького в електрозварниках. Е, особливо електрозварники, які на автоматичних, на півавтоматичних машинах. Е, є потреба дуже велика і в комунальному господарстві міста.
Навчання майбутніх електрозварювальників вдалося організувати за підтримки уряду Німеччини. Відтак кожному учаснику трьохтижневий курс безкоштовний, ба більше із подальшою можливістю працевлаштування у комунальні установи міста.
Хлопці мотивовані, хлопці знають, що є висока е, зарплата, і вони хочуть, прагнуть освоїти ті премудрості, ті секрети е, даної професії. І е, наш е, тренер, який працює у нас, е, це Мельничук Володимир Олександрович, е, з задоволенням ділиться своїм досвідом і навчає е, своїх курсантів е, майбутньої обраної професії.
Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».